Так, вітаю. Невеличке таке відео для організаторів змагань, які у нас є на сайті. От, модерація користувачів. От, що це таке і для чого воно нам потрібно? Так, у нас є в кабінеті ось така сторінка "Модерація користувачів". Ця сторінка у нас доступна для організаторів базових фігур, онлайн-турнірів і організаторів офлайн змагань. Так. Ну, я вже її відчинив. Тут я листиком закриваю просто електронні пошти, щоб вони там на відео не світилися. От, що це таке і для чого воно нам потрібно? Ну, по-перше, ми маємо, як організатори, дивитися на сайті, за порядком слідкувати, да, щоб тут у нас не було якихось там учасників, які реєструються замість імені і прізвища, наприклад, будуть писати якісь там матюки, образи, там, спам якийсь тут писати. От, ну, були такі вже випадки, тому ми маємо за цим слідкувати, і ми таких учасників натискаємо кнопку "Видалити", ми його просто видаляємо і все. Більше з ним, ну, нема що робити. От. Далі у нас є для кожного учасника ролі, якими ми можемо керувати. <clears throat> Система така трошки децентралізована, і кожен організатор може керувати цими ролями відповідно від потреб. От. Так, давай трошки буду розповідати, що робить у нас кожна роль і для чого вона нам потрібна. Так, ну почну з початку. Є у нас базові фігури. Турнір базових фігур. У нас займається роль організатор. Де вона тут? Організатор турніра базові фігури. От, людина з такою ролью може створювати турнири базових фігур. Тобто створити там GP8, SISU, там, Unigame, щось нове, якась схема з'явиться. От, людина з такою ролью може ці схеми додавати туди. От, ну, відповідно, кожен організатор може додати такого організатора базових фігур, і ця людинка буде це створювати. От, і відповідно ця людина буде приймати результати від наших учасників, які там проїхали там той же GP8, SIS, все, що відноситься до базових фігур, ця людина буде бачити і перевіряти. Тож в мене немає жорсткої прив'язки певного організатора до якогось там турнира базових фігур, наприклад, там хтось один там займається GP8, хтось там SISO. Воно тут все в мене таке децентралізовано. Тож ви всі можете з цією ролью керувати базовими фігурами. Для того, щоб трошки розвантажити себе від перевірки результатів, є можливість додавати до базових фігур собі арбітрів. От, ви можете знайти якогось учасника, домовитися з ним, що ти будеш в мене арбітром базових фігур. От, ставити такому учаснику відповідну роль таку. От, і ця людина зможе перевіряти результати, які люди подають. Ну, наприклад, там проїхали Unigame, подали результат, і відповідно ця людина зможе перевірити цей результат і затвердити його або відхилити. Точно так же, як організатор. От. Далі. Наступна роль — це у нас організатори онлайн-турнира. Воно трошки аналогічно, як і для базових фігур, але тут вже є прив'язка до онлайн-турніру. Ось так, організатор онлайн-турніру. Все. Ця людина вже прив'язується до конкретного онлайн-турніру, і вона керує тільки цим турніром. Ну, наприклад, ми створили онлайн-турнір там зараз, і у нас одна людина займається цим онлайн-турніром. Ми можемо створити ще одного учасника, який створить інший онлайн-турнір, ну, наприклад, там, не знаю, Польща чи там якийсь регіональний онлайн-турнір, не знаю, в майбутньому. Тож ми можемо проводити декілька онлайн-турнірів, і кожна людина буде займатися своїм онлайн-турніром. Вони не будуть пересікатися. Не знаю, навіщо воно треба, ну, може, в майбутньому ми будемо проводити, якщо розкатаємось, багато різних турнірів. От, таким чином ми можемо це робити. Відповідно, ця людина створює онлайн-турнір, створює етапи цього турніру, там, завантажує туди схеми, пише новини, приймає, передивляється результати, які там учасники подають. Це все робить ця людина, займається своїм онлайн-турніром. Для того, щоб трошки розвантажитися від перевірки результатів, є така роль, як арбітр змагань онлайн-турніра. Тож можна додати, обрати якогось учасника, додати йому таку роль, прив'язати цього учасника до свого онлайн-турнира, і таким чином цей арбітр може допомагати перевіряти результати. Ну, якщо результатів буде багато, то как би одному буде важко це тягнути. О, таким чином воно працює. Так, в кінці трошки дам про видалення таких людей. Так, турнірний учасник у нас — це звичайний учасник, який за замовченням отримує таку роль. Ця людина може заповнювати анкету, подавати результати в базові фігури, в онлайн-турніри, подавати заявку на участь в офлайн змаганнях, приймати там участь везде. От, ну, це наші учасники.
Організатор тренувань поки ще не налаштован функціонал для цієї ролі. Коли буде зроблено, я потім про це розповім. Так, що в мене далі осталось? Організатор офлайн турнира — це людина, яка створює офлайн турнір повністю. З самого початку створює повністю турнір, в який можна додати етапи, можна додати регіональних організаторів, які теж будуть створювати свої етапи. От, ну, в даному випадку це я роблю цей турнір, а всі остальні додають сюди вже свої етапи. От. Далі у нас є по ієрархії організатор, регіональний організатор офлайн змагань. Да? От, ця людина вже в своєму місті створює свої етапи. Вона може також додавати собі до свого етапу персонал. Туди конструктора схем, ведучих, операторів. Ця людина може додавати собі в етап персонал. Так, по персоналу офлайн змагання. Так, ведучий офлайн змагання і куратор офлайн змагання. Ну, назва у ролей різна, але функціонал в них однаковий. Вони можуть постити новини про етап, додавати туди наших спонсорів, додавати цих спонсорів безпосередньо до свого етапу. Тобто спочатку спонсора треба створити, а потім ми його додаємо до етапу. От ця роль у нас може це робити. Куратор, ведучий, ну і відповідно організатор теж саме може це робити. От, ну, даби трошки розвантажитися, да, не тягнути все в одно лице, то ми трошки делегуємо якісь справи іншим людям. От таким чином ми трошки розвантажуємося і децентралізуємо керування нашими змаганнями. Так, наступна роль є така: оператор результатів. Ця людина може проводити змагання, може додавати, ой, реєструвати учасників на змагання, затверджувати їхні заявки, реєструвати в день змагання, проводити змагання безпосередньо форма, де заповнюються результати заїздів, ну, вносити там час, штрафи в ту форму. Ця людина це може робити. Ну, то ж саме організатор це теж саме може робити. От. І потім наприкінці етапу ця людина також само може створити звіт про цей етап. <clears throat> Так, і у нас є така остання роль — це конструктор схему та джимхана. Ця людина може додавати схеми до етапу офлайн змагання. Я цю роль виділив окремо, ну, щоб у нас максимально схему робила та людина, яка не катає етап, яка Досвідчена людина, яка не буде їздити етап. Вона у нас буде тільки додавати сюди схему. Там в неї буде одна кнопочка "Додати схему" і все. Навіть організатор і оператор це не може зробити. От, тому вам треба буде до свого етапу додавати, призначати якусь людину, яка буде малювати цю схему і буде додавати її до етапу. От. Так, ну начебто по ролям все. Тепер стосовно того, щоб видалити, наприклад, якусь людину, яка має якусь роль. Система буде це перевіряти, і вона буде матюкатися, не давати видалити. Відповідно, треба спочатку відкріпити цю людину від, якщо це онлайн змагання, то ну, якщо це організатор, то організатор має передати керування цим етапом іншій людині, відкріпитися від того етапу. І тоді можна буде стати звичайним турнірним учасником і після цього видалитися, якщо, ну, треба буде колись видалити учасника. Таке всяке може бути. От. То же саме арбітр, організатори, тут все перевіряється. Ну, начебто я робив, що воно перевірялося, тому уважно дивитися треба перед тим, як когось там видаляти, чи є в нього якась там роль. І от з цим обережно, щоб випадково не видалити кого не треба. От, ну, начебто система перевіряє, але уважно, ще раз кажу. Так, ну і відповідно для того, щоб змінити якусь роль, ми обираємо потрібну роль, да, і натискаємо кнопку жовтеньку цю "Змінити роль". Після цього система перезапише в базі даних відповідну роль, і у цього учасника вже в кабінеті тут з'явиться відповідне меню до його ролі. Так, ну я зараз не буду нічого змінювати, просто перезвантажу сторінку, і воно стане, як воно було. Все, на цьому начебто все. Вибачаю, що довге, але інформації багато і складно це втиснути в 2-3 хвилини. Так, все, дякую. Якщо будуть питання, відповідно, пишіть, запитуйте.